Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І хто постійно дивиться мій канал, той бачив, що я нещодавно придбала ось такий набір від WonderlandCrafts Чарівної країни FLBB 144, це чокер. Один з чокерів. До нього я також придбала собі браслет в таких самих кольорах FLBB 157 браслет. Ось в таких кольорах морської хвилі. До речі, це не єдине, що я придбала. Я придбала взагалі-то 4 комплекти, а для себе лише цей один, а ось і інші я подарувала. І мене попросили зняти відео про те, як я буду збирати ось цей чокер. І знаєте, мені самі цікаво розібратися, як його збирати, тому що інструкція є, але, на мій погляд, вона не цілковито зрозуміла. Ну, можливо, для мене, я вже, забігаючи наперед, скажу вам, що розібралася, як я буду його збирати. Але от перше, прочитавши інструкцію, мені було не дуже зрозуміло. І ми зробимо це разом. Ось такий буде чокер. Наразі в мене вишита основна заготівка для чокера. Ось вона вишивається ниткою чорного кольору на екошкірі. Наскільки воно тактильно приємно, цей прохолодний бісер, просто задоволення. І також ще потрібно було вишити ось такі дві невеличкі спеціальні заготівочки. До речі, знаєте, що я думаю? Давайте я зараз відкрию ще цей браслет. Я хочу цього року все ж таки вишити ще й браслет. Не знаю, як це в мене вийде, а можливо і вийде. І, в принципі, комплектація цих наборів однакова. Там різний спосіб збірки в браслеті простіше і різні форми екошкіри. А у всьому іншому однакова комплектація, тому, я думаю, буде цікаво вам подивитися. Раніше я вже браслети вишивала, але вони були тонші. От вставляю вам фото тих двох браслетів, які я вже вишивала від Чарівної країни, але вони, як ви бачите, були трошки тонкіші.
Так, треба обережно розпакувати, щоб потім також не запакувати. Ось так виглядає вже не бликуюча обкладинка. Бачите? Однаковий абсолютно малюнок. Так, обкладинка до обкладинки. Тут в нас, як завжди, є паспорт якості. Я одразу їх, якщо чесно, викидаю. Подивіться, яка неймовірна листівка. There is no better gift than a handmade one. Немає подарунку краще, ніж той, що зроблений своїми руками. Подивіться, які мандаринки і який напій. Дуже мені сподобалася ця листівка. Так, і тут, звісно, дещо комплектуючі відрізняються. Ось тут бачите цей браслет. Тут потрібно вишити зовсім невеличку частинку. У порівнянні з чокером зовсім нічого. І ось так воно буде застібуватися. Тут збирати нічого не потрібно, лише з зворотньої сторони потрібно буде пришити ось таку от стрічку екошкіри, для того, щоб закрити. Якщо говорити про комплектацію чокера, то в комплект входить ось така стрічка, чорна, атласна. Але як її використовувати, трошки згодом. І ще в комплекті залишилася мононитка. Ну, якщо ми подивимося склад тут, тут у нас також схема. Треба буде подивитися, можливо, ця схема аналогічна схемі чокеру. Так, ладно. Схема. Поки що відкладаю в сторону. Бісер. Кольори бісеру, як ви розумієте, абсолютно ті самі. Ось. Зелена кольорова гама, така морської хвилі, такий графітовий чорно-сірий, Помаранчевий, золотий та колір такий екрю. 7 кольорів бісеру, ті самі, які використовувалися і у чокері, і нитка для вишивки. Також чорна була нитка для вишивки і у наборі з чокером. Ну і забула сказати, що ще й голочки, звісно, є. Набір з браслетом відкладаємо і переходимо до збірки чокера. Якщо ми звернемося до інструкції, то спочатку написано вишити бісером усі частини виробу згідно зі схемою. Це ми вже зробили. Друге, для зшивання використовуйте мононитку з набору. Ось ця монониточка. І з'єднуйте елементи швом вперед голку. Угу. Пришити основну частину виробу до середини атласної стрічки. І ось тут я спочатку навіть не зрозуміла, що значить до середини атласної стрічки, але потім зрозуміла, що має бути от вся довжина нашої атласної стрічки, і посередині неї, щоб з двох боків був однаковий відступ, потрібно пришити саму вишиту частину чокера. Але як це зробити, я вирішила так. Стрічку цю атласну ми беремо і складаємо рівно навпіл. Далі беремо наш чокер і також складаємо його навпіл бісером до середини. І ось ті серединки стрічки та чокера ми поєднуємо. І потім ми розкладаємо ось так. Бачите, з обох сторін у нас залишилася стрічечка однакової довжини. І тепер нам потрібно взяти нитку, мононитку набору і швом вперед голку пришити ось цю стрічку до вишитої частини або вишиту частину до стрічки. Хоча, знаєте, я от подумаю, може краще буде пришити не монониткою, а чорною бісерною ниткою.
Я, якщо чесно, не дуже люблю вишивати монониткою. І я подумаю, якою з цих двох ниточок пришивати, і вже покажу вам готовий результат. І ще є один пункт. Квадратні елементи зігніть по лінії згину і вшийте кінчики стрічки між половинками. Також спочатку для мене це було не однозначно, але потім я зрозуміла, що це потрібно робити ось так. Згинаємо даний виріб. І ось так пришиваємо з двох країв. З однієї сторони та аналогічно з іншої сторони. Буду я працювати над цим, і коли все зшию, повернуся до вас. Не перемикайте.
Ну що ж, я повертаюся до вас для того, щоб показати вам свій готовий чокер. Нагадаю, в мене є ось такий комплект від Чарівної країни WonderlandCrafts, чокера та браслету ось таких кольорах морської хвилі. І я показую вам готовий виріб на середину цієї стрічки із ось цих країв і по бокам міцно пришита виріб з бісеру. Він такий важкенький, і наскільки ж він і гарний, і тактильно приємний. Хочеться його торкатися, але набагато важливіше його носити. Покажу вам, як він носиться на шиї. Зав'язується ззаду стрічка. І от бачите, ось ці краєчки також обшиті бісерним краєм, ось таким. Ці квадратики маленькі, які були окремо вишиті. Для чого? По-перше, щоб ця стрічка не ситалася, по-друге, щоб край був гарний, і по-третє, вони певним чином роблять ці краєчки більш такими важкенькими, і ззаду гарно буде також виглядати кінець стрічки. Але я не могла зупинитися на чокері, і я вишила також і браслет.
Ось так він виглядає. Ззаду пришита також штучна шкіра. Ну і браслет я можу вам показати, як вдягти. Ну, тут все елементарно, тому що заготівка просто ідеальна. Дуже гарний виріб. Я дуже рада, що я вишила, не відкладаючи далеко обидва ці вироби. І, знаєте, я от подумала, що ці кольори, це ж ті кольори, які я використовувала, коли вишивала свою Lady Justice, свою Феміду. Ставлю вам, хто забув, що це за дизайн, фото. Я вам щиро раджу вишити собі такі аксесуари. Ви знаєте, таких в вашому оточенні, скоріше за все, ні у кого більше не буде. Тому що це хендмейд. Звісно, будь-хто може придбати такі набори, але, по-перше, їх дуже багато різних кольорів. А по-друге, ну ви ж розумієте, далеко не кожен зможе їх вишити. Буде якесь, можливо, свято корпоративне, я обов'язково вдягну цей набір. Ну а поки що очікую вас у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Будьте здорові, будьте у безпеці, скорішого нам миру. До нових скорих зустрічей. Пока!